На жаль, у нас в Україні культура фінансується за залишковим принципом, і вона десь не так, і вона десь на маргінесах, а хотілося, щоб е, культура була все ж таки у нас поруч із економікою, політикою, попереду, бо не зрозуміло тоді, навіщо нам економічний і політичний розвиток, якщо ми не знаємо, що ми Україна, що ми маємо таке мистецтво, що ми маємо ось такі базові цінності.
Тобто не фінансується.
Тому спасибі, що е, ви приїхали до Луцька, що не лише львів'яни мають можливість насолоджуватися цим концертом, тому що інтернет-простір і те, що ми маємо в Ютубі, е, на жаль, вони, ці записи вони передають велику силу емоції, але те, що можна відчути в концертній залі, те, що можна відчути при живому спілкуванні, ось, то це велика розкіш. І я сподіваюся, що наші сьогодні лучани отримають неймовірну розкіш спілкування з музикою, з вами, з Івасюком. Обласний центр, такий як є Луцьк, не, не повинна і не може виділяти на культуру копійки. Торік ми от за підсумками діяльності фонду перевищили фінансування от в нашому фонді, на культуру виділялися кошти більші, ніж в міському бюджеті. Це неправильний підхід, я вважаю. Тому що місто, де живе багато молоді, багато дітей, місто, яке знаходиться в прикордонні, місто, яке має глибоку і давню культуру, повинно, обласний центр повинно дбати за культурне обличчя свого міста і не тільки бути привабливим для туристів фестивалями.
Обласний центр.
Я дуже шаную фестивалі здорової їжі, вареники, сала і таке інше. Це потрібне, дійсно, це вегетативні, шлункові інтереси теж мають бути, але при цьому має бути якісний національний продукт. І Івасюк – це те, що не, це не наша, це не тільки наша історія. Івасюк – це те, що є зараз, і те, що Україна має в майбутньому. Це те, що буде отим містком від сьогодні до завтра. І ми будемо завтра представлені, тому що у нас є Івасюк, є Симоненко, Шевченко, Ліна Костенко. Це, ну, це зрозуміло, це стовпи, це стовпи нашої культури,
Це стовпи.
Фундамент.
фундамент. І тому, якщо ми нічого не будемо робити для того, щоб утверджувати це в теперішньому, то що нас чекає в майбутньому?
Що ті кошти, які ми не вкладали в культуру тоді, тепер ми вкладаємо в танки. На жаль, на, на, на тих територіях і на, на Сході, і, і в Криму тоді, і так далі.
Так, так, так.
Мені завжди це було цікаво, чому я відгукнувся, тому що я страшенно любив переробляти е, твори е, менш знані, скажімо так, менш знані пісні Івасюка, навіть де, е, деякі війшли в альбом, в мій третій альбом. От, і я е, дуже довго думав, чому б не випустити е, Незнані твори Івасюка. Ну, тобто не «Червону руту», не «Водограй» і так далі. Хотілося зробити щось таке, щоб люди почули. От, припустимо, зробили «Шумить пшениця, як Дунай». Не кожен знає, тобто ті, хто грав колись на бандурі, можливо, є такі, от, ті знають, що цей твір був написаний для тріо бандуристів.
Угу.
Потім «Народження дня», воно, цей твір існував якби в російськомовній версії, на слова Дементьєва «Рождення дня», та ми його просто перетрансформували, переклали, тобто, на українську мову, і він прекрасно вписався в програму. Ви почуєте багато популярних творів, звичайно, тобто без хітів ніяк, ми без хітів не приїхали, не переживайте, всі хіти будуть.
Так, звичайно, ми їх не забудемо.
Мені пощастило обирати пісні, які б я хотіла співати. Тобто мені запропонували цілий перелік, з яких я вибрала твори, твори, які однозначно відгукуються в моєму серці. І я дуже щаслива, що я тоді не помилилася і не оминула тих творів. Ем, родзинкою з тих пісень, які я виконуватиму, це є цікавим твором є «Колискова для Оксаночки». Вона вперше була на великій сцені озвучена, вперше виконана на великий загал. Тобто, можливо, колись її виконували, але ми ніде не знайшли її виконання, тому фактично це є відкриття з пісень Володимира Івасюка, власне, написаних на слова і музику Володимира Івасюка, що є дуже дорогим, наприклад, для мене.
Так.
Дякуємо Новий Луцьк за те, що сьогодні люди матимуть змогу придбати квитки за помірними цінами, скажімо так, доступними, так?
Так.
Тому що, зважаючи на ту когорту людей, яка сьогодні буде на сцені, їх привезти і всі решта моменти, це є дуже непросто. Дякуємо.
Маю честь, задоволення і насолоду працювати з прекрасними музикантами, з колегами по сцені і, і, з, і з, власне, з матеріалом Івасюка, з маловідомими речами Володимира Івасюка, скажімо, я співаю, ну, «Незване кохання», можливо, вже відома аудиторії, а от, скажімо, «Повір очам» абсолютно маловідома річ. «Вернись із спогадів», яке ми подаємо як танго, і ця річ, власне, була останньою піснею Володі Івасюка, і написав він її як танго, то я знаю, що в такій інтерпретації, завдяки, як Оксанка сказала, Роману Мельнику, подається вперше ця річ. Маю честь також співати «Два перстені», що, власне, було останньою роботою Романа Мельника, про якого ми сьогодні всі згадували. Ну і прекрасна капела, хорова капела «Трембіта», керівник Микола Кулик.
Маю неймовірне щастя і задоволення виконувати ті пісні, які я виконую. Одна серед них – це пісня про тебе. Я навіть одразу, я все задавала собі питання, Про любов до кого це? Вивчаючи його життєвий шлях, я знайшла спогади його сестер, які конкретно вказували на те, що це любов до матері України. Пісня про тебе, в якій нема ні слова Україна, ні слова батьківщина, ні моя земля, виявляється, саме так в сімдесятих роках Володимир Івасюк написав про свою батьківщину, про свою Україну. І тому і я вам скажу, що ми не вс-, ще не всі пісні виспівані, і, е, повірте, ми не вибрали найкращі, там є ще що співати. Я сподіваюся, що, е, цей концерт стане просто щорічною подією, і наступного року впевнена, що будуть нові твори. Я вже навіть знаю, <laughs> які в мене просто не встигли підготувати.